Привіт, друзі! Ну що, саме сьогодні я вирішив записати все ж таки відеовідгук про славнозвісну профспілку, про славнозвісний профсоюз, який знаходиться в Стокгольмі і максимально допомагає людям. Але в моїй ситуації я не побачив абсолютно нічого хорошого в цій профспілці, окрім того, що я їм проплатив 1,5 роки членських внесків. Я їм з самого початку обіцяв все ж таки це відео записати. Я їм казав, що якщо вони допоможуть у вирішенні моєї справи, я їм запишу справедливий, чесний відгук, що вони мені справді допомогли, а якщо вони мені не допоможуть, то я їм запишу відгук про те, що вони мені не допомогли. І в будь-якому з цих двох варіантів я постараюся це все обґрунтувати, як і все інше, що я роблю на своєму каналі. Я або не записую взагалі відео, а якщо записую, то записую справедливий, чесний відгук на рахунок тої чи іншої ситуації. Ой, ситуація була в 2022 році ще, враховуючи те, що це вже 2024. Я так буду гуляти трошки і вам записувати цей відео відгук. У 2022 році, це вже перед самим Новим роком фактично, листопад місяць, ми з другом поїхали у Швейцарію. І нам людина, відповідно, як і всім, не заплатила. Не заплатила взагалі. Там сума була невелика, в районі там 8 тисяч крон. Він мав нам заплатити. Потім ми казали, віддай хоча б 5. Він вирішив не віддавати абсолютно нічого. Мій друг каже, слухай, є от профсоюз, профспілка, вони допомагають таким людям, як ми, можна з документами, можна без документів. Якщо там, маю на увазі, офіційно працевлаштований чи неофіційно працевлаштований, це все можна зробити. І вони допомагають у вирішенні цих справ. Звісно, ми прийшли туди, в цей профсоюз, були на зборах, послухали, поговорили, потім з нами там поспілкувались, ми оформили ці всі членські процедури для того, щоб стати членами профсоюзу, підписалися на щомісячну оплату, скажімо так, як підписка на членська підписка на наш профсоюз, якби, щоб він допомагав, тому що вони по-інакшому не працюють. Ну окей, я розумію, що це не безкоштовно, я розумію, що за рахунок чогось все ж таки профсоюз повинен жити, повинен працювати. І Звичайно, добре, все супер. Місяць, другий, третій. Ми почали вже говорити, дзвонити, тобто видзвонювати, виписувати, ходити на ці їхні збори. І то в них нема часу, то треба висидіти 2-3 години, доки до тебе дійде черга, бо деколи вона взагалі не доходить. Мені вийшло буквально два рази за весь період, що я там був. Просто я не відчекав, чесно. Після години, півтора години очікувань, там просто всі люди стоять в черзі, всіх свої проблеми. І от така ситуація, минуло вже півтора року, без перебільшень, вже фактично майже 2 роки, тому що це вже вересень місяць. І це вже дуже-дуже і ще раз багато пройшло часу. І я вам скажу те, що це просто, ну, в основному безтолкова, на мою думку, контора, яка заробляє виключно на членських внесках і все. Так, звісно, є випадки людей, яким вони допомогли. Не без того. Мусить бути хоч раз на указ, хоч десь хтось, для того, щоб вони мали чим похвалитись і кого показати тим, хто приходить новий. Там працює партнерська програма, якщо ти там довше вже крутишся в цій конторі, вони там вже між собою це все дерибанять. Це перший момент. Другий момент. Ну, я про це не знаю, це, скажімо так, недостовірна інформація про партнерську програму, але все інше я говорю по факту з власного досвіду. Вже буквально півроку тому я почав, ну це вже рік пройшов, мене вже воно просто почало трафляти, тому що членські внески приходиться вносити кожного дня, кожного місяця. І вони присилають листи, що от ви, ми вас виключимо, ми і так далі. І ти себе, знаєш, починаєш тішити тою думкою, що пройшло вже достатньо багато часу, і пройшло багато часу, і вже просто жалко взяти і закинути в один момент все те, що робилося до того часу. Саме тому не закидалось, от, напевно, що дотепер. Вони не виходять на зв'язок, з ними ні з ким неможливо зв'язатися. Ти там виписуєш, видзвонюєш, ніхто тобі нічого не відповідає, ніхто тобі нічого не говорить. Обіцяють з місяця на місяць, якщо вже і виходиш на когось, вони ж там обіцяють з місяця на місяць. Просто виманювання грошей, просто люди платять оці внески, за рахунок чого вони живуть і все. Результату насправді немає абсолютно ніякого. Навіть з місця ця справа не зрушилась з моменту того, як вони її там почали робити. Я вам скажу, як воно все відбувається насправді в цій профспілці, як вони працюють. Вони працюють на лоха, от просто на лоха. Як воно працює, це на лоха? Один лох приходить, якого кинули, вони йому обіцяють, що ми тобі вирішимо справи. А другого лоха вони шукають того, хто кинув. І вони його там лякають судовими справами, позовами і всім іншим.
От якщо цей лох другий, він йде на уступки і він готовий там говорити, ну то вони цього першого лоха тягнуть там півроку, 7-8 місяців і кажуть, що от ми тобі могли б вирішити. І є лохи, які цього бояться і не хочуть просто мати ніяких там проблем і так далі, мають фірму і ще можуть щось комусь віддати. Ну це не більше, напевно, що 50% і все. Якщо ти попадаєш на нормального керівника, який тебе запустив, як лоха, і не заплатив тобі, ти лишаєшся ні з чим. І тебе ще як лоха просто далі розуває ця профсоюз, ця профспілка. Вони просто беруть все членські внески, беруть, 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 до тих пір, доки ти їх безпроблемно платиш. Як тільки ти починаєш робитися гімарняковий, коли ти перестаєш платити їм ці всі членські внески, вони тебе починають лякати виключенням з профспілки. На цьому вони ще тебе трохи протягують, доки знову ж таки тебе хватить і твоїх нервів, і твоїх грошей, і цього всього. Вони тобі кажуть, приходь на збори, приходь на мітинги, приходь на забастовки, ці всі, що вони роблять. І це вони роблять вкрай рідко, тому що це не є так часто, воно не відбувається так часто. Вони там роблять раз на указ і все. Тому не розраховуйте на цю контору. Ця контора не заслуговує вашої уваги, вона не вирішує 99% людей проблем. Можливо, нехай 90, 95% людей вона не вирішує проблем. З 95% людей вони лише збирають гроші. І лише в 5% випадків, коли попадається якась шараш-контора, яка не хоче мати проблем, або наоборот якась солідна фірма, і власник думає просто, ну його нафіг, нащо мені ці зараз судові справи, нащо мені зараз це все, не хочу, краще віддати там гроші і на тому закінчиться вся ситуація. Оце буває, на жаль, вкрай рідко. Тому все ж таки я не рекомендую нікому абсолютно цю службу. Вже я почав в діалозі, в чаті бачити, що дуже багато людей хариться від того, що нікому нічого не вирішують. Я почав писати в приватні повідомлення, спілкуватися з людьми. Я думав спочатку вставити вам відео в це відео, скрини, там всякі наших переписок, були люди, з ким я зідзвонювався, списувався. І всі як один говорять те, що нічого не відбувається. Люди просто надіялись, надіються на те, що щось таке та зміниться, але, на жаль, нічого абсолютно не міняється. І нікому нічого не виплачують, виплачують в одиничних варіантах. Оці от якраз там максимально 10% людей отримують свої гроші назад. І це в більшості випадків відбувається якісь колективні вирішення. От коли там ціла фірма кинула там 20 людей, то з 20 людей можуть там 10 плюс-мінус виплатити, може 15 виплатити. Як залежить від того, скажімо так, поведе себе власник і на тому все. По-іншому воно просто не працює. Тому, друзі, я вам не рекомендую зв'язуватися з цією конторою, я не рекомендую вам Не рекомендую вам вносити ці членські внески, підписуватися на ту всю їхню шараш-контору. Оце моя думка спустя півтора року часу. Вони гріють тим, що ми там вам порахуємо, вони вам мали більше заплатити, вони вам мали внести компенсації. От з цих там 5 чи 8 тисяч на той час, які вони мали нам виплатити, оця фірма. А ну я втічу трошки на бік, для того, щоб менше шуміло. Для того, щоб цим всім себе потішити, вони просто вам рахують більшу суму, значно більшу суму. Вони нам нарахували приблизно там в районі 25 тисяч злотих. Там 21-25 тисяч приблизно, і вони мають нам виплатити в загальному фірма. І ти такий думаєш, ладно, там хто працює, платить там по 500 злотих, приблизно 500 крон. Я не пам'ятаю вже, якщо чесно, по 500 крон вони платять зараз люди, хто працює, і там трошки менше, хто не працює. Тому ти думаєш такий, о, та з 20 тисяч крон можна і віддати там тисячу, дві, три, 5 тисяч віддати можна, це ж не є проблема, це, ну, якби, ти ж розумієш, що окей, типа. Але насправді ти платиш рік, півтора, 2 роки. Ну, в нашому випадку це вже майже 2 роки ми платимо ці їхні членські внески і взагалі жодної інформації, жодного результату немає. Вони мені обіцяли, що до кінця літа вони вже подадуть нарешті в суд, бо в них сильно адвокати, юристи зайняті. Але тепер навіть ніхто не виходить на зв'язок, ніхто навіть не відписує. Це просто, просто шараш контора. Все. Я не рекомендую нікому і все. От якщо вас кинули, просто, просто жийте далі, забудьте, не зв'язуйтесь з цим. Оце є моя думка. Можливо, як у вас там дуже велика сума, космічна, і ви готові платити їм членські внески протягом там 2, 3, 5 років. Зараз трошки машини проїдуть, дуже шумить, я зайду більше в двір, щоб мене було краще чути. Бо я надію, що мене все ж таки записує добре, тому що підключив і мікрофон петличку, і в принципі, надію, що мене чути добре. Але все ж таки ситуація така, що якщо ви готові платити їм свідомо там 2-3 роки, без жодної гарантії на те, що вам щось таке хтось та й поверне, то все ж таки можете, в принципі, пробувати. А якщо для вас це важливо і ви надієтесь на швидке вирішення цієї справи, це нереально, це неможливо. І це просто виманювання з вас додаткових коштів, додаткових грошей. Просто вони на цьому заробляють. Це їхній бізнес. Так само, як люди мають бізнес на будові і заробляють, беруть бригаду, бригада їм виконує роботу, вони кидають бригаду. Це є одна сфера бізнесу. Таке саме в них є свій бізнес. Вони вас, отаких вже Скажімо так, людей, яких кинули, кидають по другому кругу. Тому що ви самі до них приходите, самі підписуєтесь на те, щоб вони вас знову ж таки взяли гроші. І ви їм платите самостійно, свідомо, до тих пір, доки ви не починаєте ставити свої якісь претензії. А чому так довго, а чому нічого немає, а чому не зроблено, а хоч щось скажіть. І вони вас тоді починають просто морозитись, час від часу вам щось відписують, але справа з місця все ж таки взагалі не рухається. Але відбувається інша, зовсім інша ситуація. Ви починаєте ставити претензії, коли вже проходить момент, ви починаєте ставити свої претензії. А чому воно так? Я вам плачу гроші, я хочу знати, на якому етапі моя справа. Вам починають культурно пояснювати, що не лізьте, куди вам не треба, ваша справа розглядається, на вас немає часу, на всіх є час, а на вас немає цього часу. Тому чекайте, ми з вами зв'яжемось, все, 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 все буде зроблено, все зробимо і все, ніхто нічого не робить. А коли ви починаєте громко ставити свої претензії, вас просто видаляють з діалогу, вас просто блокують і кажуть, що ви такий но-но букашка, і кажуть, що збирається це все шараш-контора, рада директорів, і вас якоби офіційно виключають з цієї контори. А чому вас виключають з цієї контори? Тому що вас це все вкурвило, і ви перестаєте їм просто платити членські внески, і все. Не платиш членські внески, вони тебе лякають, що ми тебе виключимо. Ставиш претензії, вони тебе лякають, що ми тебе виключимо. Починає щось там вияснювати, вони від тебе морозяться. Тобто це просто гра в одні ворота. Поспілкуйтеся будь з ким, хто є в цій конторі, нічиїх вони проблем не вирішили. Хтось завжди десь когось чув. Я чув, що комусь там помогли. Мої знайомі казали, що їхнім знайомим помогли. От ця вся контора так і відбувається. Тільки на третьому, п'ятому якомусь там коліні, що десь там хтось там комусь там вони помогли. Це реально один, кажу, одному з 10, ну та ні, <laughs> одному зі 100, можливо, допомагаю. Я особисто не знаю нікого, кому вони допомогли, але я, як і всі інші, чув, що комусь вони там та й допомагали. Тому все ж таки, я не знаю, я постараюсь ставити якісь там уривки, які я ще знімав, не знаю, рік тому, напевно, що з тих їхніх зборів. Я перестав ходити на їхні збори, перестав слухати оцю всю біліберду, яку вони мелять, там люди возмущаються, люди харяться, люди платять гроші за це все. Ну, як би там не було, 500 крон – це 50 євро. І ти просто платиш 50 євро кожного місяця просто так. От просто так. Замість того, щоб своїм там дітям або собі купити щось на ці 500 крон, ти платиш оцій шараш-конторі, яка тебе просто має за ідіота, яка не виходить з тобою на зв'язок, яка нічого тобі абсолютно не дає. І твоєї справи вона не вирішує, і Це просто, якщо вони попадуть на керівника фірми, який не хоче мати проблем, який думає, що він може мати проблеми, то вони його просто там, скажімо так, офіційно залякують позовами, судами, мітингами, блокадами і всім іншим. І тоді люди йдуть на якийсь компроміс і щось там пробують заплатити, обіцяють щось людям заплатити. А в більшості випадків їх шлють нахер, і ніхто нікому нічого не платить, і ніхто нічого там не вирішує, ніхто нічого там не доказує. Тому не зв'язуйтесь з цією шарашкиною конторою. Нікому вона нічим з вас не допоможе. А якщо допоможе, то ви віддасте, у вас вийде воно в ноль. На одне вийде, якщо ви будете півроку платити ці всі збори їхні, таких півроку, як будете 3 роки платити ці їхні, я не знаю жодного, щоб навіть хтось казав, що вони комусь допомагають. Я знаю людей, яким вони казали, що допомогли, але це було дуже довго. Всі як один говорять те, що це було дуже і дуже довго, і вони допомагали просто роками. Це 2 роки тягнеться справа, 3 роки тягнеться справа, в кого і 4 роки тягнеться справа. Тобто, ну, ви самі розумієте, це не місяць, не два, це не тиждень, не два, це роки, це просто роки. І ти їм ці роки платиш членські внески. І вони тебе лякають, що якщо ми тебе виключимо, ми більше тебе сюди не візьмемо. Або ти сплатиш за весь період там членські внески. Ну, це просто шарашкина контора, яка вас залякує тим, що вона вас звідси виключить, і у вас є тільки один єдиний шанс бути в їхній конторі, і вони обіцяють те, що вам вирішить це питання, але ніхто його нічого не вирішує. Тому я ними максимально розчарований, я максимально не рекомендую їх нікому. І просто поспілкуйтесь з людьми, які там вже півроку, рік часу платять членські внески. Нікому нічого вони не вирішили. От така ситуація. Я кажу, переписувався з дуже багатьма людьми, різними людьми, і вони теж чули, що комусь вони там допомагали. Але особисто ніхто цих людей, кому вони там допомагали, ніхто не знає. Тобто це для мене виглядає просто такий чіткий шведський лохотрон. І все. Оце є моя думка. Можете вірити, можете не вірити. Якщо вас цікавий відгук і ви шукали цей відгук в інтернеті, от ви натрапили на це відео в Ютубі, і це є моя думка про цю контору. Тому діліться своїми відгуками, своїми коментарями під цим відео для того, щоб і інші люди розуміли, чи я говорю правду, чи я говорю неправду. В моєму випадку коментарі завжди вільні, завжди доступні, і у вас є можливість ділитися своєю думкою з іншими людьми, з тими, хто працює, живе в Швеції, щоб просто вони не наступали на ці граблі і вони не попадали в цю таку бігову доріжку, де їх лякають виключити з профспілки. Людина вже проплатила рік часу і вже не хоче втратити ці гроші, які вона їм просто проплатила, тому продовжує платити, а вони все одно не вирішують цієї ситуації. От така Коротесенька історія, фактично 20-хвилинна, для вас, для того, щоб ви зрозуміли те, що це для вас не потрібно. Якщо вам не заплатили, ви можете максимально це поспілкуватися самостійно, або звернутися в якусь поліцію, або Migrationsverket, для того, щоб пояснити, що така ситуація, я працював, ви не переживайте, це ж це неофіційно. Просто звертаєтеся і кажете: я у цієї людини працював неофіційно, я просився, щоб мене оформили, але людина мене не оформила і грошей мені не заплатила. Тому, будь ласка, допоможіть мені, чим зможете, і все. І не йдіть в цю шарашкину контору, профсоюз і профспілку. Це просто лохотрон на, не знаю, просто лохотрон, лохотрон і все. Тому я вам дякую за увагу, дякую за перегляд. Ставте лайка, підписуйтесь на мою сторінку і пишіть коментарі, пишіть свою думку знизу в коментарі, що з цього буде.